Фейкова називається відео. Фейкова і крінжова реклама мобільних ігор. Прикиньте.
Hello. Чесно, коли я монтував це відео, я вже не знав, плакати чи сміятись.
Hello.
От ви уявіть, кинув я спойлер до відео у свій телеграм-канал, а люди такого крінжа не витримали і почали лівати.
Ага.
І здавалось би, таке відео не треба знімати. Але ви самі захотіли.
Чому?
Я думаю, в кожного з вас була така ситуація, коли ви побачили дуже крінжову і до того
Блять, в інстаграмі останні два тижні, в інстаграмі останні два тижні порнуху в рекламі показують, блять, порнуха. Literally, анімешні намальовані е, оці жінки, які напівоголені, або навіть повністю оголені, це піздець. А, а коли ти натискаєш на цю рекламу, то тебе перенаправляє на гру в три в ряд, сука. Не питайте, звідки я знаю, не суть.
ж фейкову рекламу мобільної ігри. Ну а фейкова реклама мобільних ігор за півроку стала ще гірше і крінжовіше. Ну а з вами, як завжди, Фюзен, беріть смаколики, вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Напевно, ви мене зараз питаєте, що можна було знайти ще крінжовіше? Багато чого. Чесно, я сподівався, що ситуація хоч трошечки стане краще, але ні.
А ну. Давай.
З приходом нового тренду для дітей, ну тобто брейнроти, все стало дуже, дуже, дуже погано.
<laughs>
Але ви сильно не лякайтесь. Ось вам котика для профілактики. Ой, Twerk Race три D.
Ніхуя собі.
Весела гра. сто мільйонів
Скільки? сто мільйонів, блядь! За попу велику попу Венздей сто мільйонів завантажень. сто вісімдесят три тисячі відгуків, блядь, я хочу почитати відгуки. Рейтинг чотири і два, Twerk Race три D, весела гра. Давай, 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 давай. А навіщо ти нажимаєш? Не, не питай, бітом. Добрий вечір. Не питай. Twerk Race три D. Twerk Race три D, три D взлом. <laughs> Воно? Воно, воно, сто мільйонів завантажень. Можна відгуки почитати? Класна гра, але реклами може бути багато. Треба ключики збирати, ну багато реклами. Ви поняли? Хочеться нову <laughs> скину, новий, щоб ну, там ходити. Ну там треба рекламу, та наші получають люди гроші і грузяться. Я не розумію, блін, я погоджуюсь не качати. <laughs> Прикольно. Норм. Я хочу більше. Я хочу подивитися найбільш релевантні. Сука, найбільш релевантний відгук — це прикольно на чотири зірочки. Гра офігенна, весело. Куди дівся мій скін Hamster Kombat? Гін, як тобі гра, яку СБУшники грали сьогодні? Бля, це, це гра, яку СБУшники грали сьогодні, це роз'єб.
Там повинна ловешка заробляти. Там повинна ловешка. Само собою повинна ловешка заробляти. Та слухай, вони там кожні пів секунди рекламу вставляють, я більш ніж переконаний. Деградація, три крапки. Привіт, нам дуже шкода, що вам не сподобалася гра. Будь ласка, розкажіть нам більше про свій ігровий досвід, щоб ми могли покращити гру для вас та інших гравців. Хе-хе, nice. О, об'єктивний відгук. По-перше, гра лише англійською. По-друге, суть гри тупіше й не придумаєш. Під час бігу жерти гамбургери, щоб наростити собі гігантську сраку, а потім потрібно нею як можна сильніше ударити суперницю. У мене лише два запитання. Як вона з тою дупою стрибає на тих батутах, коли біжить? Хто б хотів наростити собі таку сраку в реальному житті? <laughs> Сука. Ой, відповідь. Привіт, ми вибачаємо за будь-які незручності. Наша мета при створенні цієї гри була виключно для розваги, без негативного підтексту. Крім того, ми прагнемо у легкій та ігровій формі показати, як певні нездорові харчові звички можуть вплинути на організм. Ми цінуємо ваше розуміння та сподіваємося, що гра вам сподобається. <laughs> Щоб вилажувати щось по марки, треба гроші платити, здається, тисячу гривень. А п'ятнадцять доларів. Останній раз, коли я чув, треба п'ятнадцять доларів платити, щоб вилажувати. Блядь, ладно. Чудесна игра, попочка хомяка меня возбуждает. Чому не державною, сука? Поза, бойко, бомба, топ. Давайте ще негативних почитаємо. Оцінка одна зірка. Реклама, реклама, похуй. Реклама, сама уродлива гра, плюс реклама, йдіть лікуйтесь. Марна трата свого часу. Хомячий розвод на рекламу. Блять, ця ігра колабилась із, із хом'яками, да, які заскамились нафіг. Ладно, бру. Мені цікаво, як ті діти знають, як писати. Я зараз <laughs> взагалі боявся кудись писати. Ну, от бач, зараз нагліші, зараз е, більш соціальні діти.
Ой. Twerk Race три D. Весела гра. сто мільйонів завантажувань. Щоб ви розуміли, ця гра збирає місце знаходження, фінансову інформацію і ще там щось.
Це пізда.
Походу, після цього відео
А нахуя? Я, я згадую цю відповідь від розробників. Гра створена для. Е, гра створена для розвитку і для того, щоб діти знали, що багато кушать, попа виросте. Робіть висновки.
мене запакують. Ой, ну давайте подивимося, що люди пишуть. Куди дівся мій скін Hamster Kombat? Ігра га... Вона навіть одної зірки не заслуговує. Ні, я це даже озвучувати не буду. Ммм. Ну що, давайте завантажувати. Я про це пошкодую, я про це пошкодую.
Не треба, не треба.
Ам, Тверк хоче надсилати сповіщення. Які ще сповіщення, альо? Я не вірю своїм очам. Що це за шедевр? Прикиньте, отак поїв бургерів і пішов рвати і мітать. Ні, ну цікавішої гри однозначно я не бачу. Он, дивіться, щас вибираємо, вибираємо.
Ніфіга, попочка.
Оп! Йо! Щоб ви розуміли, тут навіть є прокачка.
Туда.
І до того ж всього скіни, але з нюансом, вони тільки за рекламу. Чекайте, тут якийсь бос. Боже, чим я займаюсь?
У вас там що, вообще криша поїхала? Ні, ну в цілому столик непоганий, тільки треба сала добавити. Я от щось наклацав і тепер можу збудувати свій спортзал. Ця гра — це просто капець. Тут буквально кожен рівень, кожну хвилину і взагалі кожен клік вискакує якась крінжова реклама.
Чат, граєм?
Ам... Я, звісно, вибачаюсь, не знаю, як пояснити ці відчуття, але
Та ти що? Ну от подібна хуйня мені в інстаграмі е, показувалась. Ладно, не буду я перемотувати. Подібна гра, ну, блядь. Ну то що це за пізді? Чому це грають? Це, це убога фігня, яку треба просто видаляти із плеймаркету. А в неї грають.
я трошечки пограв в цю гру і мені наче мозок почухали. Дякую за увагу, а тепер давайте трошки скупнемося.
Це так званий ваш мобільний геймплей.
Коротше, не витримую я цей весь крінж, так що пішло воно все все. Неймовірно крінжовий Project Makeover. Ну або Mashington Mansion. Що їх об'єднує, ну, як мінімум розробники. А ще неймовірно багато крінжових і до того ж фейкових реклам. Ну буквально, що це таке? Чесно, я навіть не знаю, що вживають ці рекламодавці, коли роблять таку рекламу. Кожна реклама крінжовіше, крінжовіше, а сюжет ще
Вони байтять сперматоксикозників, щоб вони зайшли грати в їх ігри. На цьому вони заробляють гроші. Розумієте? Якщо така гра постійно рекламується, значить, ціна залучення одного гравця, вона дешевше. Я запутався. Ціна, прибуток, який е- розробники отримують з однієї людини, він вищий, ніж ціна за залучення однієї людини. І це хуйово. Це дуже хуйово.
ще більш незрозумілий. А що саме цікаве, оцінка майже п'ять зірок в плеймаркеті і сто мільйонів завантажувань на кожній грі. Як ви думаєте, така реклама підходить для трьохрічних дітей?
Воу-воу-воу.
Окей, а може
А хуй, а що він робив мембраною? Він слухав, не знаю, артерію ножну.
все не настільки погано. Ось дивіться, ну прям геймплей крутий, хіба ні? Ну як вам сказати, це тільки обгортка, бо для того, щоб покращувати свого персонажа, вам треба грати в пазли. Ні, це
Три в ряд, мої любимі три в ряд. Як же ж я давно про них не... Як... Ай, хуйня повна. Краще морозива ще навернуть. Чат, от замість того, щоб грати у цю крінжову фігню, я впевнений, що всі, хто мене дивиться і на реакції, і на стрімі, вони не грають цю крінжову херню. Тому раджу вам похавати морозива, щоб трохи освіжитись. Я бачив рекламу гри про сперматозоїда, де гравець пливе у яйцеклітину. І потім показують двох білих батьків і одну чорну дитину. Засуджую про всяк випадок. Мені цікаво, чи стане колись в рекламах мобільних ігор а, показувати реальне порево без цензури. Я можу так сказати. В YouTube шортсах колись реальне порево і так показували.
буквально якісь три в ряд. А на рахунок геймплею в Mashington Mansion це теж просто дев'яносто відсотків три в ряд. Приблизно дев'ять відсотків діалогів і один
Ну, сама по собі три в ряд непогано. Просто їх так багато, що вже точно.
Проблема не в тому, проблема не в тому, що три в ряд. Проблема в тому, що показують одну рекламу, а граєш ти в інше. Ну, по суті, заклікбейтили і зіграли на твоїх очікуваннях. Ти думаєш, що ти там будеш прокачувати, там якась ер пе ге-механіка буде і так далі. Ти скачуєш це все діло, там тобі дають потицять дві кнопки геймплейних, і далі ти півгодини граєш три в ряд, щоб пройти на наступний рівень. Оце найбільше мене бісить.
відсоток ти будуєш собі хату. А ще
Блять, буквально те, що Фюзен казав.
в додаток до такого оригінального геймплею йде дофігіще реклами. Ой-ой-ой, як же ж я відчуваю ці ноти, це ваще капець. А що мене найбільше вразило, те, що оці дві гри також отримують ваше ім'я і прізвище, також електронну адресу, інформацію про фінанси, інформацію про телефон і, мені здається, ще дуже багато чого. А на оригінальну рекламу в них, походу, грошей не хватило, то в них там однакові персонажі і однакова крінжа. Я собі просто не уявляю, щоб нормальна людина робила такі реклами. О,
Та нічого, солоденький, там Google Veo зарелізилось. І тепер кожен може собі генерувати будь-яку рекламу. Я навіть більше скажу, уже мені попадалась реклама, згенерована штучним інтелектом від е, оцієї нової моделі від Google, Veo три ніби називається. І типу, да, і ніби, ніби і прикольно, а ніби якийсь ефект зловіщої доліни.
Ох, знали б ви, що зараз буде, ви б просто офігели. Ти качок, який будує імперію в каналізації, пройди дев'ятсот рівнів, щоб нарешті дістати шкарпетку. Отакі реклами.
Опа, реклама Фюзена, дивимось.
Досить, це якась фігня. А ось Upload R P — це справжній український геймплей. Це G T A п'ять сервер, де ти сам вирішуєш, ким бути.
Ніхуя собі, ніхуя собі.
Наприклад, поліцейським: викривай злочинців, веди справи, проводь гучні арешти. Або ж сам ставай злочинцем, грабуй, викрадай і воюй за цілі райони. Мафіозі, контролюй бізнес, прибирай конкурентів, торгуй тим, чого інші бояться. Або ж, якщо
А на телефоні можна буде грати? І там теж буде три в ряд.
реклами вам точно попадались. Навіть не кажіть, що ні. Що в таких рекламах роблять? Ну, буквально бігають вліво-вправо, щоб стати сильнішим. Знаєте, мені вже ліньки просто розказувати, що це фейкова реклама. Буквально подивіться, як виглядає гра насправді. Я думаю, що тут і зайвих слів не треба. Так от, в мене трошки підгорає від іншого. Отаких реклам з купленими акторами. О боже, їхня акторська гра — це просто повна с...
<clears throat> Було, було.
Але попередній варіант ще був нормальний.
Було, було.
Ви просто подивіться на це. Гра, походу, настільки погана, що навіть нормальний популярний актор, ну ви ще його знаєте, та? Не може нормально вжитись роль. Ну що це таке? Взагалі, у багатьох рекламах мобільних ігор практикується отака от тема. Ви просто подивіться на цей шедевр. Це я ще не говорю про Rise of Kingdoms. А що на рахунок Royal
Ні, ну Rise of Kingdoms прям, ну... <laughs> Прям супер постіронічна реклама, мені подобається.
Типу, а, вони, вони викупили цю нотку, вони викупили цю нотку постіронії, хоча вони спочатку робили це дійсно по-справжньому, а потім вони викупили цю нотку постіронії, що можна, типу, награвати реакції, там, вийобуватись цим всім ділом. І або це якась мета-іронія, бо вони дійсно нічого не викупили і роблять просто те саме, або я просто багато надумав, або це дійсно реально постіронія від них, від Rise of Kingdoms. Ну, коротше, реклама у них зас- заслуговує окремих с- нагород Оскара.
Royal Match. Я думаю, цього короля ви сто відсотків бачили. На секундочку, це перша головоломка по прибутку.
Було.
Взагалі, в мене от таке питання: а як він потрапляє оці
А в мене питання інше: а навіщо вони хвастаються в грі, е, ой, в плеймаркеті, що вони найприбутковіші? Яку цінність це дасть гравцям кінцевим? Ну, типу, да, я буду, е, ну, я буду вибирати серед ігор, і в мене будуть дві там схожі ігри. І в одній буде показано найприбутковіше, а інша просто буде така сама. Типу, я це повинно байтити кінцевого користувача, що типу, о, найприбутковіша гра, я її скачаю. В чому суть? <laughs> Тамон, добрий вечір.
всі халепи? І ще, чому це не можуть пройти? Ось дивіться, лава тече і хтось проходить головоломку. Майже пройшов і, здавалось би, все добре, але подивіться на короля! Що з ним робиться, я не розумію. Після кожної такої реклами я просто хочу погризти телефон. До того ж всього, палець взагалі в іншу сторону пішов. Ну а після цього чогось невдача, ну ви завантажуйте і пробуйте самі, бо ви ж розумніші. Звісно, розумніші, бо ви ж мої підписники. Але тут прикол в іншому. В грі вас чекають не отакі головоломки, а просто звичайні три в ряд, приправлені спеціями донату. До речі, я помітив цікавий факт. Майже в кожній грі, про котру я говорив в цьому відео, на початку, як тільки ви вперше заходите в гру, вас реально зустрічає геймплей, наче в рекламі. Але, на жаль, це буде тривати тільки пару хвилин, після чого гра кардинально зміниться. Чому люди не можуть зробити реально гру як в рекламі? Ви просто уявіть,
А навіщо? А навіщо робити, якщо і так все працює? Коли перестане працювати, вони щось додадуть, щось придумають може, щоб це знову приносило гроші. А, а навіщо напрягатись? Да, от е, скажіть мені, якщо можна не напрягатись і фармити мільйони на рекламі. Просто щось секунди, ти робиш клік, ти помер, або ти просто хочеш пригнути, все, рекламу тобі показують, яку не можна пропустити, саме головне. Реклама, в якій є міні-ігра. Е, І ти, <laughs> окрім того, що ти граєш в гру, ти ще граєш в гру в рекламі.
який би хороший був тоді світ. Хтось мені пояснить, що тут відбувається? При чому тут Ісус? Так, про що це? На рахунок брейнроту, у мене тут є пару реклам, але вони якісь максимально крінжові.
Опа.
Ось типу буквально, про що ця гра?
Та давай, давай.
What the hell? Ну або оце. Братанчик, що з тобою? Не думаю, що треба на них зациклюватись, краще йдемо далі. Бо зараз буде повна дупа. Пам'ятаєте, мені вискочила оця дивакувата реклама. Ну і що ви думаєте, я все-таки вирішив це перевірити. Все почалось банально з того, що я забув, як називалась ця гра. Коли все-таки згадав, виявилося, що це цілий жанр таких ігор. Є, звісно, звичайні, адекватні ігри такого типу, а є ось таке. Як таке пропускає Google Play? Чесно, гадки не маю. А що більше додає абсурду в цю ситуацію, що це три плюс гра. Є навіть отакі види реклами. Грати я в це не хотів, але
Блять, це... Ну, це почекай, це A I-generated картинка?
три плюс гра. Є навіть от такі види реклами.
Ну, блядь. Ну це ж, блять, згенеровано штучним інтелектом, йоп твою мать. Це наскільки їм, не побоюсь цього слова, похуй, що вони просто генерують картинки штучним інтелектом. <laughs> Це, це просто, ні, той, хто грає в ці ігри, він просто, ну, він буквально себе не поважає, люди. Ну, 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 ну що це за хуйня?
Грати я в це не хотів, але це треба просто показати. Одразу кажу, я все засуджую, все показано в ознайомлювальних цілях і всі назви заблюрені. Хм, здавалось би, це просто якісь звичайні картинки. Хоча, знаєте, такі ігри уже дивні, але буквально через пару хвилин картинки ставали все більш дивними, якщо ви розумієте. А що мене остаточно вбило, це ось це. Ви взагалі поїхав! Ви все самі
Як гра називається? Секунду. Блять, заблюрено.
зрозуміли, і це просто повна срака. В таких іграх за рекламу або за монетки, які купляються за гроші, ви бачите буквально срака. В таких іграх за рекламу або за
Блять, курс віртуальних монеток, бо, ну, він буквально близький до гривні. Він, ну, курс менше, ніж один до двох навіть.
за монетки, які купляються за гроші, ви бачите буквально вісімнадцять плюс контент. І модерація Google Play на це майже не реагує. В ході цього міні-розслідування
Чат, робимо свою хінтай гру, яку завантажимо на Play Market і фармимо гроші із сперматоксикозників і шкіли. Робимо, робимо, робимо. Окремий стрім буде на розробку. Пишіть в коментарі, якщо ви хочете цього. Пишіть в коментарі. Ну, до реакції, да, я маю на увазі.
виявило, що деколи такі ігри
З фурі-фембойчиками. І з фурі-фембойчиками також буде. Там що тільки нейронка не нагенерує, чуваки.
все ж видаляються. Але ви знаєте причину? Через віруси! В деяких іграх такого типу до всього цього ще й вшивають вірусняки, котрі крадуть ваші особисті дані. Чесно, єдине, що можу сказати, що якщо побачите отакі
А як, а, а як без вірусняків? Та, почекай. Тобто, якщо повикручувати оцю всю штуку, то вона гола буде?
реклами, то одразу кидайте скарги. Бо це реально ненормально, і з цим треба боротись. Після такого епічного удару ви тільки подивіться на ці імена. Це взагалі легенди, бо вони підтримали мій канал копієчкою.
Ніфіга, базюки.
І ти, так, так, ти теж легенда, бо ти додивився це відео до кінця.
Це база, база, я.
По традиції не забувайте писати лайки, ставити коментарі від трьох слів. А якщо ти досі не підписаний і тобі подобається мій контент, то давай швиденько підписуйся, бо зовсім скоро нас буде аж сорок
Уже сорок тисяч, вітаю Фюзена, до речі. Відео набрало сорок дві тисячі переглядів, вітаю Фюзена. Та ти що, що він робить?
тисяч фюзенят. Ну, на сьогодні наче все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Ну, а з вами був, як завжди, Фюзен.
Ні, ну, ні, ну база.
Ще побачимося.
Ні, ну база, база.
А ви перейшли на оригінал. Ви перейшли на оригінал. А я, до речі, а я, до речі, а я маю зробити дещо важливі речі.
Hello.
Здорово. Мені треба написати лайк і поставити коментар. Чат. Писав лайк, поставив коментар. День одинадцятий. Погнали. Дайте ще оцей емодзі використаю. Я, я не знаю, я до цього емодзі ставлюся, наче як з підйобом він. Бам!